Всім привіт! Розповім історію одного замовлення. Друкувалося, якщо ці дві разом деталі, приблизно 2 доби. От одна деталь друкувалася, як бачите, 23 години та 36 хвилин. От, це ось така от частина обшивки крила на корпус автомобіля KIA MOHAVE. От, замовник мені прислав ось такий зразок. В цьому зразку тут не було кріплень ззаді, але було одне ціле. І видно сліди, де вони мали би бути. От, тому також ще подивився в інтернеті, як вони розташовані. І по таких зразках намоделювали, зробили такі от копії. На ліву та на праву сторону зробили. От, не перемикайтесь, далі покажу, як це все виглядає уже в почищеному варіанті. От, ну, як бачите, друку тут дійсно багато. Ось скільки тут підтримок. От, і тут ось теж доволі багато. Це все друкувалося. От, ну, як бачите, технологія така, що багато відходів, але по-іншому ніяк не виходить. Тож, покажу далі вже почищені. І ось так виглядає вже почищені деталі. Ось лицьова частина, ось ця, бо, як бачите, доволі хороша вийшла. Ось. Ну, і це ось оригінальна, да, тут без цих от кліпсів. Тут кліпси є. От. Загалом ці деталі вже поїдуть до замовника і буде кататись та не ламатись. Якщо вам теж щось потрібно таке виготовити, нестандартне або частинку якогось цілого модуля, можемо це зробити. Мої реквізити для замовлення в описі під відео. Кому відео сподобалось, ставимо вподобайки. Всім гарного дня і катайтесь, не ламайтесь!